Грав військових та сам пішов добровольцем на фронт. Наша наступна історія про Олександра Печерицю. Зараз він грає в театрі, а його остання робота в кіно – це роль у фільмі «Буча». Про війну на екрані та поза ним із актором говорив наш Юрій Лозенко.
Зброя, яка не стріляє, намальовані шрами і руїни, зроблені руками декораторів. Це війна у кіно. Кров і смерть, біль і крики, канонада пострілів і страх, який пульсує у венах. Це війна у житті. Екранну і справжню її бачив Олександр Печериця.
Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет.
Це трейлер фільму «Буча», який у листопаді вийшов у прокат. Якщо ви його не бачили, то принаймні про нього чули. Історія волонтера Костянтина Гуда Аскуса, який рятував людей із окупованого київського передмістя. Одну із ролей у картині зіграв Олександр.
Він настановлював свого головного героя, тобто цього Костянтина. Він радив йому, він теж брав відповідальність на себе, кого він туди випускає і що він звідти запускає.
Печериця грав українського військового на блокпосту. Про зйомки у фільмі ми розмовляємо із Олександром у його рідному театрі імені Івана Франка. «Буча» – це була його перша кіноробота за час повномасштабної війни.
Я на той час був ще в війську. Я приїздив туди в формі, передівався в військову форму, бо я грав там е- військовослужбовця Збройних сил України на, на блокпості. Після зйомок я знову передівався в свою форму і повертався до частини.
Про кіношно-військові реалії Олександр ще раніше розповідав в інтерв'ю «Ми Україна», коли він демобілізувався з війська за сімейними обставинами, а стрічка «Буча» саме йшла на широкому екрані.
Затребуваність е, у людей у справжньому, цікавому, стильному, е, новаторському, е, неймовірно крутому і живому, що є театр.
Як наші дві душі, здійнявшись вгору, лицем в лице стоять там мовчазні, крильми торкнувшись, поки у вогні не затріпочуть.
У театр Франка Олександр прийшов рівно двадцять років тому, дві тисячі п'ятого, з якого і пішов на фронт. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Олександр мав їхати на гастролі у Львів із виставою «Украдене щастя». Натомість наступного дня актор вступив у територіальну оборону Києва.
Я думаю, що це обов'язок кожного Українця берегти свою країну, а як чоловік я мусив боронити свій дім і свою сім'ю.
Півтора року Олександр Печериця із позивним «Артист» служив у складі сто дванадцятої окремої бригади Т Р О. Разом із побратимами вони боронили Київ, потім звільняли Харківщину. Після демобілізації Олександр повернувся в рідний театр і знімається в кіно. Чи змінила його війна?
І багато речей, які я фантазував, я наочно відчув і тепер знаю ціну багатьом емоціям, які я особисто пережив. Хоч я скажу чесно, краще би я і далі їх фантазував.
Юрій Лозенко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.